Новий рік – це гарний привід почати життя з чистого аркуша, поставити собі кілька цілей і протягом року намагатись їх досягти. Саме про те, як зробити цю справу успішною, ми поговоримо з нашим гостем, психологом Олександром Ячменьовим, якого я вітаю.
Доброго вечора.
Дуже популярним є вираз про те, що все можна почати з чистого аркуша. І Новий рік, початок нового року – це саме та пора, коли люди люблять це робити. Чи можна насправді почати все з чистого аркуша, чи все-таки ми з собою щось таке забираємо?
Хм, Це таке провокаційне питання, але на нього можна відповісти, принаймні, хто пробував починати з чистого аркуша, той знає, що це насправді не зовсім так. Все ж таки, ти від себе не втечеш нікуди. І куди б ти не поїхав, куди б не пішов, завжди береш з собою себе. Тобто це вже не чистий аркуш. Це треба людині стерти пам'ять, щоб вона нічого про себе не могла пригадати, і тоді дійсно це буде якийсь повністю чистий аркуш. Але це, як нам відомо, це неможливо. Тому е, можна від чогось відмовитися, але на це місце повинно стати щось інше. І ти повинен уявляти, що саме це буде, що на що ти міняєш. Відповідь така.
Я нагадаю нашим глядачам, що вони можуть приєднуватись до розмови, подзвонивши на номер студії двадцять два сорок вісім нуль два або написавши смс на мобільний нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять. Олександр, дуже часто кажуть про те, що думки матеріальні, а як правильно м- формувати якось свої бажання? Бо часто ми кажемо, от збулось все так, як я замовляв, але ну, ні, не з того боку, от не так.
Ну, мені здається, що тут якийсь криється такий обманний, обманний хід у, у вислові думки матеріальні. По-перше, не може бути думка матеріальною. Це суто така метафізична площина от, виміру, і ми... Матеріальне – це те, до чого можна доторкнутися, те, що ми можемо, як казав Ленін, взяти у, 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 в ощущення, да? Пізнати це безпосередньо. Але думка – це те, що ми можемо тільки на рівні уяви. То коли щось не вдається, треба спросити себе, чи так я це собі уявляв, чи такий образ я собі е, будував. Зрештою, ми можемо запевняти себе, що ми хочемо одного, думаємо про одне, а насправді е, це зовсім не так. Тобто є щось більш глибоке в нас, що знає дійсно, що нам більше треба. І ми на рівні якогось поверхневого такого прошарку ми ставимо певну мету, А, але це тільки поверхність айсбергу, а там на глибині є більш речі такі серйозні, і саме звідти йдуть наші справжні бажання. І ми можемо наводити приклади, принаймні, якщо людина <clears throat> подивилася модний журнал, принаймні хай це буде дівчина, і дівчина ця собі на рівні е, інтелекту е, зробила такий висновок, що вона має, ну, скажімо, зайву вагу. І вона ставить собі мету на рівні інтелекту скинути вагу. Але вона не знає себе, не знає свій обмін е, речовин, не знає, навіщо її тілу взагалі ця вага на даному етапі її життя, чому вона в неї взагалі з'явилася. І поки вона це не зрозуміє, поки вона це не усвідомить на всю глибину, вона не скине цю вагу, вона з нею так і буде ходити. Хоч яку б вона там собі не, не давала жорстку програму, дієти, вага може з неї залишитися. Вона може трошки зменшитися, але потім знову тіло її набере. Тобто треба розуміти, що відбувається в нас на глибині. І коли туди дістанешся, коли зрозумієш, що до чого, тоді вже будуть і наші цілі нашими, дійсно нашими, але, а, а не якимись притягнутими з журналів, чи там з телебачення, чи від когось, хто вже цього досяг. От.
Ви навели такий цікавий приклад, тому я не можу не зачепити цю тему, бо дійсно багато хто з дівчат, жінок, в них є мрія. Наприклад, схуднути, і от в тому списку планів на цей новий рік у них це стоїть пункт – схуднути на п'ять кілограмів.
Угу.
Що для цього треба робити чисто з психологічної точки зору, бо я думаю, що не тільки можна якось і вправами фізичними, і правильним харчуванням себе навести до цього порядку, треба ще й, можливо, якось думки упорядковувати. І, можливо, якщо упорядкувати думки, і буде легше себе контролювати і в плані занять фізичних, і в плані їжі там і всього останнього.
Думки найголовніші у людині, у людині. Тобто е, повноцінна людина — це вона починається з думок власних і з уявлення про себе. Е, якщо ця уявна дівчина, гіпотетична дівчина, про яку ми говоримо, е, має, на її думку, зайву вагу, то їй треба з'ясувати, ну, віддати собі е, відлік, яка її харчова поведінка, чому вона харчується більше, ніж могла б харчуватися, що вона врешті-решт заїдає, бо є такий термін «заїдати проблеми». Вона може якісь стреси не вирішити на рівні психоемоційному, або не вирішити якусь проблему на рівні уявлення про себе, і починати це заїдати, тобто споживати більше їжі, ніж їй потрібно для обміну речовин. Це відкладається як захисний буфер в її тіло, і таким образом її тіло захищається від цих проблем, воно створює якби такий бар'єр. От починаємо ми з думок, тобто ми, якщо, приміром, запросити цю дівчину на консультацію, то ми б з'ясовували, акцент би ставили не на те, чому вона така товста, чи які там. Це не, це, це не цікаво. Цікаво те, що вона про себе думає, як вона себе уявляє, з ким вона спілкується, про що, як вона взагалі живе, ну, що, що, що з нею відбувається. І тоді це буде точкою відліку для того, щоб щось змінювати. Бо просто так е, починати себе катувати дієтами і іншими там вправами, це не з тих, ми, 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 як то кажуть, замість того, щоб заходити у двері, ми ліземо у вікно або, як то злодій, через пічну трубу до, до себе, до себе. А хоча маємо заходити через двері. Тобто відчинити двері і подивитися, що в якій кімнаті у нас знаходиться. Взяти потужний ліхтар і висвітлити ті наші кімнати, які є, ну, у нашому будинку у свідомості. Тобто певні кімнати зачинені, мають двері, і ми туди не заходимо. Там темно, там якісь павуки, павутина висить, там страшно. Але варто туди зайти, взяти рішучість і подивитися з цим ліхтарем уявним. І там, де є світло, там, ну, немає тьми. Оце в цій тьмі і є ті всі проблеми, загрози, з якими людина кожна, не тільки ця гіпотетична дівчина, а кожна людина, і не тільки з зайвою вагою, а й багатьма іншими проблемами стикається. Немає, немає змоги зайти у цю кімнату, вона так і буде, як у казці, висіти з замком за сіма печатями, і там буде щось відбуватися таке, що людина не знає. Але воно буде вирішувати, впливати на, на хід речей, на те, що людина робить або чого не робить з собою, що вона їсть або чого не їсть, взагалі, як вона відноситься до свого тіла, до храму душі. От така, такі метафори, такий, ну, хід думок з точки зору психології.
Є така історія, візьмемо знову ж таки цю гіпотетичну дівчину, що от вона написала собі список схуднути на п'ять кілограмів, здати сесію на п'ятірки, не знаю, якусь суму грошей вона повинна зібрати за цей рік. І вона це все зробила, чи не обов'язково це дівчина, чи це може бути будь-хто, але вона не залишилась задоволеною.
Так.
І людина себе почуває обманутою. Чому? Бо це часта історія.
Ну, якщо говорити про сутність слів, то поставити ціль перед собою – це, перш за все, додати щось до, до власної цілісності, тобто стати більш цілісним. От якщо це йде е, в напрямку до цілісності людини, то в неї вдається і досягти поставлених перед собою завдань, і отримати задоволення. Але якщо це щось стороннє, що не стосується людини, а вона його просто собі взяла, щоб бути не гіршою від інших, або тому що про це написав якийсь авторитетний там автор, який там вивчає дієти чи щось таке на кшталт, і це береться без, безоглядно, бездумно, а цілісність це не дає. Тобто людина схуднула, досягла фізично а, зменшення ваги, але в, в, у ній в душі не відбулося ніяких змін, тобто не, від, не, не настала цілісність. І оця, оця, оця розколотість, вона і, і псує людині настрій, і не дає їй можливості зрадіти по-справжньому, що вона чогось досягла суто фізично. От можна здати все на п'ятірки, це ти просто примусом до цього прагнеш. Дехто каже, що примус багато примусу над собою – це вже насилля. Тобто, яким, якою ціною ти досягаєш своїх цілей? Чи ціною насилля над собою, чи це дійсно тобі в радість, чи кожен день тобі дарує відкриття, наближає до цілісності, наближає до якихось е, сходинок над самим собою. Оце має значення.
Я вам дякую за відповідь, і ми обов'язково продовжимо розмову з нашим гостем після кліпу. Гість нашої студії психолог Олександр Ячменьов. З ним ми говоримо про те, як правильно ставити собі цілі і як успішно їх виконувати. Приєднуйтесь до нашої розмови. двадцять два сорок вісім нуль два номер студії, нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять – це мобільний номер, куди можна писати смски. І ми повертаємось до розмови з Олександром. І я думаю, що ви знаєте, і всі наші глядачі знають, що є таке явище, як прокрастинація, коли ти відкладаєш всі свої важливі справи на потім. І це так відбувається, я думаю, ну я не знаю, відсотків вісімдесят людей, мені здається, вони страждають від цього, бо це часте явище і часто люди про це говорять.
Ну, у цього явища є де, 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 декілька, можна сказати, причин, і про і пару-тройку з них ми можемо зараз висвітлити. По-перше, у, у прокрастинації є така причина, як людині властиво відкладати на потім, тому що вона десь у глибині себе вірить, що вона безсмертна, що вона не вмре, що її життя буде тривати і тривати. І це багато помічають людей. Вони пишуть такі речі, що е, всі помруть, а я залишусь. От якщо подивитися десь глибоко в себе, то це може бути і всередині нас. Ми можемо носити цю химерну ідею, що Ну, що я, я живу і живу, і це буде тривати постійно.
Час вічний, що він не закінчиться?
Часу вистачить на все. Можна відкласти на потім, пройде там десь років двадцять, і ти повернешся до цього питання, тому що ти ж безсмертний, що тобі ті двадцять років? І от це одна з причин, чому людина відкладає. Друга причина, чому людина відкладає, банальна, але тим не менш. Це нехватка енергії. Просто людині не вистачає енергії, не вистачає сил на те, щоб робити все те, що вона хоче зробити тут і зараз, до чого хоче дотягнутися. От вона тягне руку і на півдорозі сили покидають її, рука падає безсила, і, і, і людина вкладається спати, тому що їй не, не вистачає енергії. Е, от е, друга причина. Ну, можемо якусь ще таку третю причину показати у прокрастинації, тому що е, для того, щоб робити кроки у напрямку до мети, е, треба е, мати треновану волю, е, чітке бачення, куди ти прямуєш і що тебе там чекає, які перешкоди на шляху можуть бути. От, е, Суворов це називав, це називав Суворов глазомір, точний глазомір. От, от він цьому придавав дуже багато уваги. Повинен бути цей глазомір, щоб ми чітко бачили, куди прямувати, скільки нам залишилося, чи вкладаємося ми в денний перехід, чи треба робити привал. Тобто ці речі: воля, бачення і, ну, у Гумільова це було якесь таке щось на кшталт пасіонарність. Тобто людина, якщо їй не вистачає можливостей, вона може вести за собою. Оце це таке, Гумільов назвав це пасіонарність. Це прийшов, зібрав і повів. От якщо у людини це є, воля, бачення і хоч якийсь відсоток цієї пасіонарності, їй буде простіше з прокрастинацією справлятися. Це з, з точки зору третьої причини. От три групи причин.
А як боротись звичайним людям з прокрастинацією? Ти знаєш, що тобі, я не знаю, завтра в тебе дедлайн, як це прийнято казати, а ти вже все, ти ліг і, і ти не можеш ні встати, а знаєш, що завтра буде біда. Що робити?
Є, є, є люди-авральщики, які за ніч роблять те, що за місяць неможливо зробити, але в них як це все вдається. Ну,
Це ще й до типу людей відноситься, я так розумію.
ну, звичайно, ми різні, і є авральщики, які, ну от я, я знаю по собі, тягну, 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 раз, сесія на носі, і тобі треба написати курсову. І, і, і ти сідаєш і буквально за ніч її пишеш. Це, це щось таке з, з області фантастики, це якесь чудо, але ти його робиш і безсонна ніч, ти такий збираєшся, вдягаєшся, йдеш і все здаєш. Ну, такі речі,
Але ти, але люди на задоволені, такі люди, як завжди.
ну, це дорого дається, але, <laughs> але це має, має місце бути. Другий момент, це, кажуть, фахівці тайм-менеджменту, що слона з'їдають по кусочкам. Тобто ти бачиш цю свою ціль як здоровецького такого слоника, і ти починаєш кожного дня від нього відшматовувати по кусочку і з'їдати. І проходить час до назначеної вже здачі там, як, об'єкту, роботи, да, і ти бачиш, що твій слоник вже один хвостик від нього залишився.
Курсового, да.
Ти його доїдаєш, і все, і твій слоник, все, він позаду. От якби це кожен міг робити, було б класно, але, але не дарма тайм-менеджмент дається не всім, тому що, знову ж таки, кожний інструмент потребує майстерності і володіння ним. Якщо ти задався ціллю і кожного дня вправляєшся в цьому, поступово ти перетворишся в майстра. А якщо просто один раз спробував, два, три, а на четвертий вже і забув, то ну, ну, то тут тайм-менеджмент не, не працює. Деякі автори стверджують, що взагалі не, не партеся ви з цим тайм-менеджментом, з цими цілями, живіть собі, як хвиля котиться. Сьогодні так, завтра інакше, не ваше діло, все в руках е, творця. Ну, я думаю, це також комусь підійде. Тобто, можливо, <laughs> і не треба прагнути до якихось там щаблів, не треба себе насилувати. Хай все є, як є. Тобто, от неможливо взяти одну універсальну модель і всім сказати, це для вас підходить. От комусь підійде це, комусь інше. Тобто треба знати, знову ж таки, хто ти такий, що тобі потрібно, як це, як це заполучити. А заполучивши це, ти отримаєш цілісність, отримаєш можливості справлятися з проблемами, граючись, і радісно зустрічати все нові й нові складнощі, тому що вони будуть сприяти розвитку.
Тобто не всім людям, я так розумію, підходить вирішення тих питань, коли ти ставиш собі задачу і виконуєш її. Деяким дійсно треба жити так, з відкритою душею, без планів, я правильно розумію?
Абсолютно правильно, тому що є люди митці, і вони не, не живуть по розкладу. От, от він сьогодні спіймав натхнення, муза його відвідала, і він там до трьох годин ночі щось малював, там, чи писав вірші, чи там ще щось витинав, там якісь свої витвори. А, і, і він на завтра прокинеться десь о другій годині дня, і в нього буде радість на душі, тому що він позаду залишив певний витвір, ну, в нього є продукт. А іншому треба лягти в десять, щоб встати в п'ять, зробити зарядку, облитися води, водою, почути, відчути, що день почався, і все, і він на коні. От не, ми не можемо в цьому випадку поєднати коня і трепетну лань. Не, не, не вдасться. Хоч би ти як заставляв того творця обливатися водою зранку, він просто пішов, пішов під три чорти вас і все, на цьому все закінчиться. Це треба також знати і, і користуватися цим. Це нормально.
Я вам дуже дякую, бо я зробила дуже важливий висновок з нашої сьогоднішньої розмови, що не буває універсальних рішень, це по-перше, а по-друге, що все-таки треба жити в своє задоволення. Я дякую, що сьогодні були з нами.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами був психолог Олександр Ячменьов, а ми обов'язково побачимось з вами завтра о шістнадцятій п'ятнадцять на телеканалі «Скіфія». Тож, до зустрічі!